Доброго дня! Урок алгебри десятий клас. Працюємо за підручником Мерзляка. Сьогодні ми розглянемо трошечки складніші вправи за темою формули зведення. Цю тему я пояснювала у попередньому відео. І так, вправа двадцять чотири п'ять нам потрібно обчислити значення виразу. Бачимо, що кути різні, і у тій таблиці, яка є у вас в підручнику, ви їх знайти не можете. Тому ми скористаємося формулами зведення і перейдемо від одного кута до іншого. Перепишемо ось ці кути, перші три, без зміни. Вірніше, котангенси тих кутів. А далі ось тут уже скористаємося формулами зведення і запишемо котангенс сімдесят п'ять як дев'яносто відняти п'ятнадцять. дев'яносто відняти п'ятнадцять дійсно буде сімдесят п'ять. Котангенс вісімдесят п'ять ми запишемо як котангенс дев'яносто відняти п'ять. Отож, будемо мати. Початок знову переписали, а ось тут будемо переходити. І так, котангенс дев'яносто мінус п'ятнадцять. дев'яносто, вертикальна вісь, функція міняється. Будемо мати тангенс п'ятнадцять градусів. дев'яносто мінус п'ятнадцять перша чверть, котангенс першій чверті додатній, мінуса не ставимо. Помножити. Знову дев'яносто мінус. Отже, знову будемо мати тангенс п'яти градусів, знову перша чверть. Десь ось тут посерединці, ось тут, знаходиться значення котангенс сорока п'яти градусів. Тобто цей котангенс сорока п'яти ми ні з чим ніби не об'єднуємо. Бо котангенс п'ять на тангенс п'ять – це одиниця. Котангенс п'ятнадцять на тангенс п'ятнадцять – це одиниця. І котангенс сорок п'ять – це одиниця. Що ж ми маємо? А ми маємо добуток одиниць. один на один на один і будемо мати один. Друге завдання. Маємо до ста вісімдесяти, тому ось ці тангенси гострих перепишемо. А далі, ось тут у нас перед сто шістдесят стоїть сто сорок. Давайте почнемо зі сто сорок, щоб вам було більш видно. Тобто ми запишемо як сто вісімдесят відняти сорок, і буде тангенс сто сорок. Додати тангенс сто вісімдесят відняти сто шістдесят у нас, так? двадцять. А от тангенс сто вісімдесят ми Не переводимо, звичайно. Що будемо мати? Знову початок перепишемо. І так, тангенс сто вісімдесят, горизонтальна вісь, функція не міняється. Тангенс буде мати сорок. Тепер сто вісімдесят відняти сорок, це в нас друга чверть. У другій чверті тангенс від'ємний, тому ставимо мінус. Додати. Знову будемо мати тангенс двадцять будемо мати, друга чверть від'ємний і знову мінус. І додати тангенс сто вісімдесят. Що ми бачимо? Ми бачимо тангенс двадцять і тангенс, мінус тангенс двадцять, тангенс сорок і мінус тангенс сорок. І зрозуміло, що все це спроститься. І залишиться в нас тільки тангенс сто вісімдесят. А тангенс сто вісімдесят дорівнює нуль. І третє завдання. Я думаю, що саму схему розв'язання ви вже зрозуміли. Ну що ж, продовжимо. Перепишемо початок. Перед триста п'ятдесят дев'ять стоїть триста п'ятдесят вісім, тому ми триста п'ятдесят вісім замінимо як триста шістдесят відняти два. триста п'ятдесят дев'ять ми замінимо як триста шістдесят відняти один. Ну і синус триста шістдесят ми замінювати не будемо, а просто перепишемо. Знову, знову початок переписуємо. Так, а далі у нас синус триста шістдесят відняти два. триста шістдесят, тут же будемо мати синус, не міняється функція, два градусів. триста шістдесят відняти два – це у нас четверта чверть. Синус в четвертій чверті у нас від'ємний. Отже, мінус ставимо. Додати. Синус триста шістдесят відняти один. Знову буде синус одного градуса, ну і знову четверта чверть, тут синус від'ємний, тому ставимо мінус. І додати синус триста шістдесят. Так, що ми бачимо? Синус нуля – це нуль. Далі синус одного і мінус синус одного, синус два і мінус синус два пропали. Але там ще є у нас синус дев'яносто, так? Це в нас одиниця. Але ж там ще є і синус двісті сімдесят, а синус двісті сімдесят – це мінус одиниця.
І додати синус триста шістдесят – це знову нуль. І отримаємо нуль. І ще одна вправа двадцять чотири вісім. І так нам треба знайти значення ось такого виразу. Ну, на перший погляд ми бачимо, що ми можемо під-, об'єднати ось це з ось цим. Ну і, відповідно, ось це і ось це. Але як же нам об'єднати? Ну, от косинус квадрат пі на вісім ми залишимо. А от косинус квадрат три пі на вісім ми подамо через перехідний кут. Давайте запишемо наступним чином. Запишемо як чотири пі на вісім відняти пі на вісім. Буде дійсно три пі на вісім. Коли ми скоротимо зараз, то отримаємо пі на два мінус пі на вісім. Чому саме так? Ну, тому що нам потрібно перейти до однакового ось сюди аргументу, до пі на вісім. Тому ми думаємо, від чого ми можемо відняти пі на вісім, щоб отримати три пі на вісім. Звичайно, від чотири пі на вісім. Ну і далі. Далі, так як в нас кут пі на два, то функція поміняється. І буде синус квадрат пі на вісім. Пі на два мінус пі на вісім – це у нас перша чверть. В першій чверті косинус додатній, хоча в квадраті нам це і суттєвого значення немає. Переходимо до наступного кута. Косинус квадрат три пі на одинадцять. Тут ми давайте перейдемо просто до знаменника двадцять два. Що будемо мати? Косинус квадрат шість пі на двадцять два. Поки лишимо. Тепер у нас далі є косинус квадрат п'ять пі на двадцять два. Косинус квадрат п'ять пі на двадцять два. Косинус квадрат. Від чого ми можемо відняти п'ять пі на двадцять два, щоб отримати шість пі на двадцять два? Звичайно, від одинадцять пі на двадцять два. Віднімаємо шість пі на двадцять два і отримаємо п'ять пі на двадцять два. Скоротимо.
Коли маємо пі на два мінус функцію поміняємо шість пі на двадцять два. Ну, знак, ще раз наголошу, дивитися особливо не будемо. Тепер об'єднаємо все те, що ми щойно познаходили. І так, косинус квадрат пі на вісім ми залишаємо. А от косинус квадрат три пі на одинадцять у нас ось замінено на шість пі на двадцять два. шість пі на двадцять два. Значить, косинус квадрат шість пі на двадцять два. Додати. Косинус квадрат три пі на вісім. три пі на вісім. Це у нас синус квадрат пі на вісім. Додати. І косинус квадрат п'ять пі на двадцять два – це синус квадрат шість пі на двадцять два. І так, косинус квадрат пі на вісім, синус квадрат пі на вісім – це одиниця. Косинус квадрат шість пі на двадцять два плюс синус квадрат шість пі на двадцять два – це теж одиниця. І отримаємо два. Ну, ось такі завдання на формули зведення, трошки складніші. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!